Вітаємо, дорога! Якщо ти слухаєш ці слова, значить ми з тобою дивним чином у цьому світі перетнулися. Ти зараз у просторі нашого онлайн-служіння жінкам. Розкажемо тобі, що в нас тут і як. Твоїй увазі сторінки жіночого служіння Української церкви християн віри Євангельської у Фейсбуці та Інстаграмі. Щодня, ось уже три роки, ми пишемо для тебе короткі думки в сторі. За це відповідає відділ копірайту. Щодня ці думки обрамлюємо підбадьорливим візуалом. Цим займаються наші дизайнерки сторі. Кілька разів на тиждень публікуємо для тебе цінну інформацію об'ємнішого обсягу та наповнення – наші дописи. Авторки – сестри з України та всього світу. Візуал створюють дизайнерки дописів. Недавно розпочали новий формат дописів – відеорілси. Ти помітила? Тут теж працює ціла окрема команда. Хтось генерує теми, хтось пропонує авторок, а хтось із авторками комунікує. А чи знаєш про наш канал в Телеграмі? Його назва, як і наш слоган, покликана нести життя. Наш ютуб-канал ще молодий, але в ньому вже є корисна інформація. Шукай канал за назвою «Жіноче служіння у Ц Х В Є». Рубрика «Шпалер» пропонує щомісяця цікаві заставки на всі твої гаджети. Рубрика «Сторіс Молюся про» – місце, де щотижня у відео моляться саме про тебе. Окремим потоком, але в спільному напрямі та в єдиному руслі у нас рухається служіння дівчатам в онлайні. Шукай хештеги Ж С У служіння дівчатам. Події з усієї України для дівчат шукай за хештегом Ж С У служіння дівчатам офлайн. У месенджерах та коментарях вас зустрічають відповідальні за зворотній зв'язок люди. Рубрика анонімних питань еф три діє в інстаграмі. На ці питання відповідає цілий штаб досвідчених сестер, котрим надсилаємо всі ваші звернення. Відповіді залишаємо у хайлайтсах з позначкою еф три і рубрикуємо за темами, щоб тобі було зручніше знайти актуально. Проєкт «Менторки» надає базову душеопіку. У ньому служить команда досвідчених сестер. Активно діє наш проєкт «Мами серця» для мам неповносправних діток. Його координаторка веде спеціальну групу в Телеграмі, куди можуть додатися всі мами, які потребують підтримки. А щоб ти ніколи не почувалася самотньою, запрацював проєкт «Подруги». І тепер є ще одна можливість знайти собі подругу. Дивись хайлайтс «Подруги». Для праці з жінками в нас створена громадська організація «Вірна». Наше служіння в онлайні може допомогти тобі і в офлайн житті та служінні у твоїй місцевості. Для цього ми розпочали рух зі створення обласних сторінок жіночих служінь в Україні. Велика кількість областей вже мають свої сторінки в соцмережах. Ти можеш знайти на нашій сторінці свою область та приєднуватися до місцевих заходів. Уся інформація про обласні сторінки України міститься у хайлайтсах обласні Ж С Інфо та регіони. Допомагаємо анонсувати місцеві події в рубриці «Афіша подій», які зберігаються у відповідному хайлайтсі до дня заходу.
Найбільші події в областях теж можна знайти на наших сторінках за хештегом Ж С У «Як це було». До речі, найзручніше зорієнтуватися у всьому, що відбувається в нашому онлайн-служінні жінкам, можна, переглянувши навігацію. Шукай на сторінці в інстаграмі Highlights хештеги й обирай те, що тебе цікавить. Рубриковані хештегами у нас всі можливі сфери та проблематики з життя дівчат та жінок. Ж С У служіння заміжнім, Ж С У батьки і діти, Ж С У про тіло, Ж С У служіння вдовам, Ж С У служіння жінкам золотого віку, Ж С У шлюб та інші. Щоб наше служіння було якісним, ми створили наш внутрішній командний молитовний штаб Ж С У і регулярно та організовано разом молимося. Ви часто надсилаєте нам молитовні прохання. Молиться за вас спеціальна група старших сестер-молитовниць, яка входить у всеукраїнське молитовне жіноче служіння, і ми. А незабаром запрацює новий напрямок нашого служіння – школа молитовниць для всіх, хто хоче навчитися молитися і молитися. Щодня задіяні в служінні ті, хто організовує, комунікує, створює, редагує, транскрибує, записує, знімає, фотографує, публікує, генерує і вболіває, щоб Царство Боже завдяки цим діям ширилося, а ти зростала. Ми й далі будемо тобі подругою, місцем, де ти щодня можеш почути щось корисне, чисте і добре. Благословінь тобі, Люба! І хай у всьому, що кожна з нас робить, славиться наш всемогутній Господь.